Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Всім мирного дня, доброго часу доби, гарних вам вістей, хороших новин і сьогодні, і на цілий місяць, і завжди. Всього-всього вам хорошого, перемоги всім і кожному, перемоги Україні, низький Україні подяка нашим захисникам і нашому українському роду, що всі нас захищають і нам допомагають. Вам дякую, що прийшли на канал, що заглянули на відео. Всім-всім дякую, хто долучається, хто активнічає на каналі, дуже всім дякую. Сьогодні традиційно енергія місяця для вас та для України. Той місяць я не робила такий розклад, бо я хворіла, отож той місяць пропустила, а сьогодні вже на серпень місяць зроблю такий розклад. Енергія, основна енергія. Ну, це так якби карта місяця, або можна так просто по енергіях. Основна енергія місяця для України та для вас особисто. Спочатку для України, як завжди, зроблю, а потім вже по варіантах для вас, будете собі вибирати. Так, основна енергія на серпень місяць двадцять третього року для України, які будуть переважати основні енергії у нас цього, цей місяць, серпень. Серпень для України, так можна навіть сказати. Серпень місяць двадцять третього року для України. Спочатку для України. П'ять кубків. Але тут же сонце, гарна карта. І суд переміни. Ця сама тягнулася, ну вона не випала, вона просто тягнулася. Шість пентаклів на дні. Ну, на дні це буде знову якась, можлива, допомога. Може фінансова, може по зброї якась буде велика допомога. Але чи це нам допоможе, чи можливо ми комусь. Не знаю. Ось як в Турції зробилося то страхіття, біда, то Україна ще й допомагала. Україна у війні, але ще якусь допомогу дала. Так що тут, тут можливо таке, що і ми комусь. Бо дно це дно, це підказочка така собі. Тут якась допомога, це точно допомога. Рівномірна допомога, справедлива якась допомога. Ну і, звісно, це карта масть землі, це така допомога, що можна пощупати. Ну, скоріше за все, що нам. Щось нам знову хтось допоможе, або якимись фінансами, або зброєю. Щось таке, що можна пощупати, скоріше за все, це буде нам якась допомога по днові. А триплет для України, дивіться, два старших аркани. Дуже цікаво.
Перша карта задає тон не дуже гарна. Тут п'ять кубків, якесь буде розчарування. Ми бачимо навперед себе розлиті кубки. Україна бачить, звісно, біду. Якісь, може, пошкодження, руйнування, проблеми, перевернуті кубки. А позаду є два ще наповнені, але ми їх не бачимо. Дівчина в чорному платі, в траурі. Лице закрите. Розчарування, страждання, біль. Але ззаді є два кубки. Варто тільки оглянутися і побачити. Тобто Україні варто подивитися якби, якось з другої сторони на якусь ситуацію, і можна ще побачити, що ще не все втрачено. Да, звісно, розлито три кубки, а два тільки цілі лишилися. Але ж краще, чим зовсім нічого, щоб, чим всі перевернуті були би. Тому будуть якісь розчарування, звісно, це по п'ять кубків, де якесь спочатку задає тонке розчарування. Щось буде важко, щось буде боляче, щось буде пролито, розлито, зруйновано. Ну, хіба мало зруйновано вже до цих пір. Звісно, тут і без карт зрозуміло. Але тут е, задає, ця карта то задає от тон, це розчарування, але так я бачу, знаєте, як воно йде, переходить, оці два кубки, які ще е, наповнені, вони переходять в сонечко. Сонечко – це тут якась сяйво, якась благодать, якесь благословіння, теплота навіть. Сонце часто програється просто, що буде тепло. Основна енергія – це буде тепло. Але, але, але сонце – це ще і багатство, сонце – це ще і добробут, і щастя. Якось дивіться, як воно е, різко, ніби, да, з розчаруванням переходимо в сонце. Але воно як продовження йде отих кубків, що якби ми подивилися, що ще два кубки наповнені, ми б побачили це сонце. Ну, основна енергія така, що буде, будуть якісь розчарування, але дякуючи тому, що ще не все пролито, не все втрачено, буде сонце, буде сонячно. Буде якась, ну так як тут йде допомога, то звісно, по, ці, по цим триплеті ця допомога це нам, скоріше за все, а не ми. Бо того, що тут іде сонце і суд, суд, і тут переміни, вивільнення, звільнення. Ангел закликає, ангел трубить. Дуже гарний суд на цій карті, нема ніяких тут мертвяків, нічого, просто дівчина-ангел, гарна дуже дівчина, яка кличе, закликає, руку протягає, закликає до перемін, йти за нею. Світлий ангел тут.
Тут переміни, якісь переміни світлі. Ну, не знаю, знаєте, мені здається так. Якщо взяти так більш банально, більш банально, то це наше розчарування, що ми сидимо на місці, що ми не, не контрнаступу ще так і не було, немає, що ми нічого не звільняємо ніякі території, що ми торік більше звільнили, чим цього року. Оце буде енергія України, простого, можливо, народу. Оця плач, скрегіт зубів, горе, все перевернуто, побито, люди гинуть, все руйнай, руйнується. І тут це така наша, наш тон такий, така наша енергія, але тут е, стає ясно, різко стає ясно, різко стає, входить е, ця енергія е, розчарування, міняється на ясність якусь, на прояснення, на світло, на благодать. І е, певне, що ці, оці карти дуже пов'язую. Отут допомога, йде якась допомога, чи то допомога від вищих сил нам може зрозуміти. Ну, в принципі, це матеріальна допомога, бо це пентаклі, тут щось таке, що можна пощупати. Але, можливо, ну, не виключно, що допомога прийде якась від якихось от людей, держав, да, сяючих, більш е, таких розвинутих, більш багатих по сонцю. Іде якась допомога. Оці карти щось мені так вони пов'язані. Тут ідуть пентаклі, тут вони сяють, і сонце це теж багатство, і теж сяяння. І якось так воно мені йде, що це прийде якась допомога по дні, це підказка, що прийде якась допомога, і тут різко це розчарування міняється сонцем, і ми звільняємося. Тобто ми звільняємося від цього за допомогою сонця, ми звільняємося від цих розчарувань. За допомогою цієї допомоги, за допомогою енергії сонця, якогось просвітлення, сяяння, якогось успіху. Ми міняємо все, тому що ми звільняємося. Звільняємося від якихось розчарувань і, і, і так далі і тому подібне. Отаких, ну, отаких енергій негативних. Ну, це так Україна в цілому, як егрегор, да, беремо, це не для кожного, там, може когось це зовсім і не коснутися в Україні особисто, а просто так в цілому, в цілому як держави, енергія цього місяця серпня для України. Будуть, звісно, якісь розчарування, але дуже ці, але ці карти далі гарні, і дно гарне. Дивіться, жодного меча. Два старші аркани, пентаклі, кубки. І жезла навіть немає. Хоч жезли теж масть непогана, але немає. Ну, я більше брати нічого не буду, бо це таке до, е, для узагальнення, узагальнене таке загальна тема для всіх, для цілої держави. Це важко трактувати там по, ну, по сферах треба брати, але тоді то буде дуже довгий. По сферах воно більш тоді було б чітко. Ну, то буде дуже довгий розклад. І Ну, чесно, я, в мене запросу на таке немає, чесно, я не дуже, не дуже хочу. Був би запрос, мусила би. Запросів нема на такі теми, то я не дуже хочу. Просто загальна енергія для України, для цілої України, як егрегора, для держави, як для егрегора, то я ось роблю так, пару слів на початку місяця такі розклади, що просто основна енергія. Так що ось така в нас основна енергія, основна, просто основна для України. Будуть і розчарування, буде і прояснення, буде і добробут, буде і в чомусь успіх, і від чогось звільнимося. Від чогось ми звільнимося, це точно. Може, якісь будуть території звільнені, може, люди звільняться більш від якихось м- стереотипів, може, від якихось когось горя, може, ще від чогось. Люди просто, може, звільняться. Ну, може, ще якесь буде звільнення. Може, а, може, звільнення полонених бути наших. І ми будемо тому радіти по сонцю. За допомогою, за чиєюсь допомогою, може, звільняться багато наших полонених. Спочатку розчарування в нас було ось, да, що і по, по війні, і що багато людей в полоні і безвісти пропавших. Потім прийде якесь прояснення і звільнять полонених за допомогою, за чиєюсь допомогою, з чиєїсь подачі. Може навіть так бути, бо це, я ж кажу, то якби по сферах, то можна на кожну ситуацію, на кожну сферу. А так це у загальному, це може бути і звільненням території, може і на полонених, може люди звільняться просто від якихось тяжестів, від якихось скорбот, від якихось важких ситуацій, якихось важких думок. Може, ну, знаєте, може так, що навіть щось в моральному плані звільнимося від чогось. Бо суд – це звільнення, це переміни, це звільнення і переміни до чогось кращого. Гарна карта. І ця гарна карта, і тут допомога гарна карта. Одна карта лише погана, а ці карти гарні. Так що хай буде так. Хай буде так, як це сонечко. Хай будуть звільнення, хай буде допомога і хай буде сонце. Хай буде сонце для всієї України, для всіх нас і для кожного. Всім миру, всім добра, всім тепла. І сонце – це і перемога, звісно. Так, сонце має значення перемоги, так що, можливо, буде якесь звільнення від чогось такого, що то буде для нас якась маленька перемога для України. Енергія, енергія для України. Хай буде так. Так, як пані Анна з каналу Зайтоптомі каже, да, вчить казати дуже гарно пані Анна, привіт, якщо ти не дивитися. Так було, так є, так стало. Так, ось так, то була енергія для України. А тепер для вас особисто, для кожного вибирайте собі основну енергію липня, яка буде основна енергія у липні у вас переважати. Яка енергія? Основна енергія лип... Ой, липня, вибачаюся, серпня. Я вже щось блудю. Основна енергія серпня.
цього року, двадцять третього року, особисто для вас. Для першого варіанту основна енергія серпня і для другого варіанту основна енергія серпня місяця цього року, яка буде переважати. На дні гарна карта, дім, благословення дому, опора, чотири стіні своїх, це свій дім, свої стіни і опора, опора, на якій ви стоїте. Це ваш, ваш тил, так якби, знаєте, ще можна сказати по цій карті. Захист тут по цій карті йде. Так як на цій карті, в цій колоді ще й голуби намальовані, то благословення якесь звище над вашим домом, над вами, над вашою сім'єю. Це для всіх. Зараз ще окремо теж прикладу. Вибирайте. Синє сердечко, жовте сердечко, перший, другий варіант. Основна енергія, вам видно. Основна енергія е, серпня місяця для першого варіанту і для другого варіанту. В описі, як завжди, напоминаю, будуть тайм коди. Це такий розклад, що вибирайте один варіант. Ви можете вибрати другий варіант для когось із своїх близьких людей. Можете. Тобто, яка буде основна енергія моя, а основна енергія мого там чоловіка, сина, дочки, мами. Можете. Но на себе тільки один варіант в цьому розкладі. Пишіть відгуки, звісно, прошу вас, пишіть, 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 пишіть відгуки, пишіть тему для розкладів, яку ви хочете, щоб я подивилася. Пропонуйте щось, пишіть, спілкуємося, давайте по коментарях е- ведемо з вами діалог. Я до вас говорю на камеру, а ви до мене говоріть в коментарях. Як бачите, я всім відповідаю. У мене нема триста тисяч підписників, у мене триста підписників, а не триста тисяч. Так що відповісти я ще можу. Такій кількості це ще не важко. У мене нема так, що тупо лайк поставила тільки на коментар і все. Ну, ну я розумію тих людей, в кого там неважливо, яка сфера, який контент, але є такі канали, що не відповідають, бо, ну, звісно, це фізично просто нереально, там, де підписників тисячі, сто і більше. Там просто нереально відповісти кожному, бо то людині треба буде тільки цілий день сидіти, щоб відповідати. Але просто тому є такі, що хоча б ставлять і лайк, і цей, ну, там, там лайк ставиться і сердечко ставиться. Є такі, що щось одне ставлять. Ну, то теж нічого. А є такі, я замічала на каналах, що Не то ж тарологи, взагалі любі, а нічого не ставлять, взагалі не просто не коментарі не дивляться, що їм хтось там пише. Ну, мені це не повага. Це не повага до своїх підписників, люди, які тобі довірили, люди, які ти, ти, ти подобаєшся, твій контент людям подобається, а ти просто навіть тобі в ліньки просто зайти туди і поставити людині лайк, що людина тобі щось написала. Я, наприклад, на таких каналах нічого ніколи не пишу і ніколи навіть не, не можу, не, ну, я можу подивитися, але не можу не додивитися до кінця то відео там чи ще щось. Це велика неповага просто до підписника. Людина з тобою спілкується, а щось тобі пише, а ти навіть лінуєшся лайк поставити за те, що людина тобі написала. Я розумію, там тисячі підписників, чи що, чи мільйони там, то неможливо відписати. Ну, лайк поставити можливо. Це пару хвилин пройтися по всіх коментарях і потикати лайки. Але то їхня справа, звісно. Моя справа те, що у мене на каналі робиться, я відповідаю за себе. Тому я ж кажу вам, пишіть, бо то, що ви бачите, я відповідаю всім. У мене фізично це ще мені дозволяє. Бо то, що навіть, я, я рахую, що навіть тисяча підписників дозволяє ще людям відписати. Дякую хоча б за коментар. Дозволяє. Там вже більше тисячі, можливо, це вже важко. Но, но до тисячі це, це можливо. Отож, все, я думаю, ви, звісно, вибрали. Хто не вибрав, то я ж тут наговорила. <laughs> Більше, ніж розклад буде. В описі будуть тайм коди. Вітаю вас. Тут перший варіант. Основна енергія місяця для вас. Серпня. О, королева жезлів дуже чудова. Та й тут, і тут жезли. Це супер. Дуже гарно. У вас дуже гарний буде місяць, пройде під такою егідою королеви. Ви будете, це ви сама випали, ви сама будете такою королевою, навіть якщо ви не є жезлова королева, то ви нею будете. Запальна, енергійна, імпульсивна, ідейна. Ви щось можете придумати цей місяць, то, що у вас не було раніше в сім'ї, на роботі, в стосунках, неважливо. Ви щось можете винайти, винахідлива, ще так хочу сказати, всій королеві. Але, скоріше за все, це все буде у вас в сім'ї. Скоріше за все в сім'ї, бо то, що тут, бачите, чотири стіні, чотири опори, благословення на вашу сім'ю, на ваш дім. І що би ви там не робили, це все буде благословенно, це буде добре, це буде на користь вашій сім'ї. Це ще трошки, ця карта трошки така, це не трошки, в принципі, з усіх королев це відьма. Е, трошки відьмочка, як, ну, я для тих, хто, хто, хто не відьма, то трошки будете відьмочка, ви трошки будете щось, якоюсь магією займатися, можливо, такою, не в прямому сенсі ритуалити, а щось там в переносному сенсі, да, щось будете робити, щоб у вас у сім'ї були оці голуби, оце благословення, оці чотири стіні, щоб були опорою для вас і для вашої сім'ї, чи ваша своя сім'я, чи ви ще біля батьків, то у вас буде дуже, якщо ви біля батьків, то у вас буде гарне спілкування з вашими батьками, взаєморозуміння буде дуже по днові, у вас все буде дуже добре, гарно в своїй сім'ї. А якщо ви в своїй сім'ї, то, звісно, взаєморозуміння буде з дітьми своїми, з чоловіком, якщо ви вже свою сім'ю маєте.
Тут дуже, дуже буде все у вас по королеві жезловій, і це все в своїй сім'ї. Якщо ви маєте чоловіка, коханого, з ким ви вже живете під одною кришею, у вас будуть дуже пристрасні цей місяць стосунки, буде пристрасть, шалена буде пристрасть, просто шалена. І ви будете ініціатором, ви будете такою королевою жезлів, такою шаленою пристрасною жінкою до свого чоловіка. Чи, ну, коханого, хто б там він вам не був. Бо ви королева жезлів. Гаряча, запальна, запальна штучка, це будете ви. Ви будете запалювати ідеєю всіх своїх домашніх і сама себе, і, і можливо, ви навіть щось зробите, якийсь ремонт, чи якісь там, е, якусь покупку, чи якусь просто перестановку меблів. Це буде ваша ідея. Це ви задумаєте. І так буде краще. Те, що ви запропонуєте, зроблять по вашій ідеї, і то буде класно, то буде добре. Я вас вітаю, перший варіант. Тут нічого, нічого додати, у вас дуже хороший місяць, дуже гарна енергія вам на цей місяць. Взагалі, е, саме масть, яка відповідає за енергію, щоб саме більше так вона, ну, енергійна, так сказати, енергійна масть у нас масть жезли. І вам випадає, бо тут на дні, само собою, для всіх варіантів, а вам ще випадає жезли, та ще й королева. Ви сама випадаєте така ідейна. Якісь ідеї у вас будуть цей місяць приходити до вас, і ви будете їх втілювати. І всі будуть задоволені, бо це буде дуже добре. Для вашого дому, для вас це буде дуже добре, всі ось будуть задоволені, благословення ви отримаєте на ті свої ідеї. І звище, і від вашої сім'ї. Супер. Перший варіант, я вас просто вітаю. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, відгук, як вам, що вам зрезонувало. Другий варіант. Вітаю вас. Жовте сердечко. Основна енергія місяця для вас. Тут старший аркан. Е, шут. Дивіться, тут у вас буде щось е, цей місяць. Хороша теж енергія. Енергія непогана. Е, може бути щось пов'язано з дітьми. Дуже. Якщо у вас є свої вже діти, то щось може пов'язано бути з дітьми. Тим більше, що на дні карта домашня така, чотирьох стінів, свого домашнього затишку. Це все про дім, все, що вдома, про опору. Цю чотири стіни – це ваша опора, ваш дім, благословення звище вашого дому і ваших всіх, хто в цьому домі. І це дуже може що стосуватися, що основна енергія цього місяця буде у вас направлена на дитину. На вашу дитину. Якщо не на дитину, якщо у вас чи немає ще дітей, чи діти вже дорослі на стороні, то тут щось буде у вас нове. У вас цей місяць ви підете в щось нове, для вас непізнане ще.
Але це буде на користь, бо то, що гарне дуже дно, і тут нема чого боятися. Я не можу сказати, що тут будуть якісь дурості, бо по дновищу можна цього трактувати дурня як якісь дурості. Може, в цей місяць ще не такі дурості, можна було б сказати. Але дно мені не дозволяє таке сказати, тому що тут гарна дуже карта на дно. І це буде на користь. Оте нове, що ви, можливо, придумаєте щось, можливо, щось, можливо, нову якусь роботу поміняєте, але це буде на користь для вас, вашої сім'ї. Якщо навіть у вас ще немає сім'ї, то просто для вас, для вашого дому, для вашого затишку, де ви живете. Неважливо, чи ви самотня, чи у вас є сім'я, чи для батьківської сім'ї, чи для власної. Але це буде для затишку дому, це буде добре, благословення тут, бачите, голуби над вашим домом, вінок гарний. Оце нове, що, що ви підете, це буде, це буде на добро. Не бійтеся, просто вам тут можу я сказати пораду по цих картах, не бійтеся, бо те нове, що ви підете, що ви придумаєте, що ви е, реалізуєте, щось таке, що до цих пір ви ще це не робили. Воно буде на користь, на велику користь для вас і для ваших домашніх, або для вас самої, якщо ви навіть ще поки що живете сама. Неважливо. Це буде на користь, на добро. Тому не бійтеся, не бійтеся, просто цей місяць енергія буде цього шута, це щось буде для вас, е, вам буде основна енергія, що ви в щось підете нове. І головна для вас тут уже зразу випливає порада не боятися чогось нового, бо буває, що часто чогось нового ми боїмося. Не треба боятися, бо воно буде вам на користь. Буде добре, сміливо шагайте у ту невідомість, у ту пропасть, не бійтеся, вас там підтримають. Ви не впадете. Це буде на користь. Я ж, я, я ж, як сказала, не доказала, каже, це по роботі, що навіть якщо це стосовно роботи, нову роботу ви поміняєте, наприклад, так, все одно це буде на користь для вас, вашого дому, і для ваших оточуючих, і для вас самої. Воно все одно, бачите, якщо навіть, якщо навіть це стосовно роботи, що нова робота, але це чомусь буде на користь вашій сім'ї. Я не знаю, там ситуації можуть бути різні, тисячу може бути ситуацій, чому на користь сім'ї. Але це буде на користь для вас і вашої сім'ї, в якійсь степені це буде для вашого ж дому користь. По шуту так, що по шуту тут так, що ця основна енергія у вас буде шут, з легкістю ще, знаєте, що з легкістю, що вам порада, з легкістю йдіть у це нове, не бійтеся, будьте як дитина. Це якщо не стосовно дітей, то це ви, будьте як ця дитина, і як ця дитина йде і не боїться, що вона перші кроки робить у нове життя, і вона не боїться, так і ви, не бійтеся, ідіть у то нове. Все, тут другий варіант так. Або що стосовно дітей, буде основна енергія присвячена діткам. Або якщо не дітки, то, то ви сама будете цим шутом, і вам просто тут йде вже як порада. Не бійтеся, не бійтеся того чогось нового. Воно дуже для вас буде благословенне, дуже добре.
Хороші оба варіанти, хороші. Перший варіант був хороший, другий варіант хороший. Основна енергія місяця для вас. Перший, другий варіант теж хороша, теж приємна, теж добра. Тут дуже тон задало дно, дуже гарне дно. Хоча е, самі варіанти, сигніфікатори обидва дуже хороші. Так що я вас вітаю. Другий варіант теж, так як і перший вітала. Серпень місяць для всіх буде добрий, благословенний. І там для України тільки одна карта випала погана, а там і вивільнення йде, і сонце йде, якесь здобуття якоїсь перемоги, якесь звільнення, теж дуже хороше. Я дуже <laughs> рада і дуже хотіла би, хай буде так, хай здійсниться то все хороше, що випало варіантам, і для України хай здійснюється, хай буде так. Так було, так є і так стало, да? Все. Дякую за увагу. Другому варіанту і першому варіанту. Всім-всім дякую за увагу, хто заглянув, навіть хто і не вибирав варіанти, просто дивиться. Я теж вам теж, теж дякую. Неважливо, то ваша справа, що ви вибираєте, не вибираєте, але як ви дивитеся, але я все одно дякую за перегляд, дякую за вподобайку. Сподобалося, тож ставте її. Не сподобалося, то не сподобалося. Це таке, кожному своє. І прошу вас, коментуйте, пишіть, пропонуйте тему для розкладів. Все, на все вам добре, гарних вам подій, хорошого вам місяця, вдалого місяця, хай збудеться все так, як випало вам на цей місяць. Всього-всього доброго і Україні, і вам, і всім нам, і перемоги нам, і нашій Україні, неньці, миру і всього хорошого. Дякую силам, які прийшли і гарні новини нам принесли. І дякую нашим захисникам, які нас захищають, і нашому українському роду, який нас захищає і оберігає. На все вам добре. Мирного вам ще раз дня, ночі, гарного часу доби. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.